Усім привіт! Люблю приходити з роботи і отримувати посилочки. Правда, дружина її розпакувала до мене. Напевно, теж буде плитку скоро вставляти. Ну, це шутка. Розпакувала, щоб подивитися, чи все прийшло. Дивіться, прийшло ось така Sigma Kera-flex називається. Це такий на болгарочку. Приємно потримати в руках, а завтра ще й ньому попрацюю. Тут глибина виставляється, тут прив'язується болгарочка і сюди вставляється диск. Так, далі показую. Це Sigma сепаратор називається. Кому цікаво, можу ближче показати. Один з найкращих розламувачів, я рахую, у світі. Один з найкращих, не буду стверджувати, що найкращий, але так по практиці кажуть, що найкращий. Ну, один з найкращих, скажімо так. І що у нас тут ще? І тут у нас, розпакуємо, що запаковане. Тут у нас треба ще мільйон грошей, щоб все це купити, що тут є. Тут які моделі є, всякі там, ну, диски. Ну, але це треба мільйон грошей. І один блейд, один диск і ключик. Не знаю, як цей диск буде різати. Це, напевно, 115-й, скоріш за все. Так, 115 міліметрів. Щоб ви знали, в США на всі болгарки всі йдуть 115, в Європі, в Україні 125. Ось така Sigma. Ну, на вигляд тоненький. Попробую, як воно буде різати, і такий ключик. Все. Я вже повністю практично укомплектований. Завтра буду різати велику плитку, буду робити умивальника з плитки. Так що, я думаю, буду знімати вам відео всього процесу, як він буде відбуватися. До нових зустрічей, підписуйтесь.